Всім привіт, дорогі друзі! Ну і ось результати жеребкування Ліги Чемпіонів групового етапу нового сезону двадцять три двадцять чотири. І наша українська команда дізналася свою групу, і всі інші команди теж. І зараз ми по кожній групі пройдемося, на кожну групу зроблю свій прогноз. Також зробимо прогноз на можливого переможця Ліги Чемпіонів, хто буде можливою сенсацією цієї Ліги Чемпіонів, хто буде навпаки командою, яка буде найбільшим регресом, і командою, яка провалиться із тих, від яких ми очікуємо якогось супер результату. Тобто маю на увазі, звісно, топові команди. Друзі, прямо зараз напишіть свій прогноз на рахунок всіх цих пунктів, які я тільки що перечислив. Взагалі своє враження від групи саме останньої, від групи Шахтаря. Як ви вважаєте, які шанси у нашої української команди зайняти те чи інше місце і який прогноз ви даєте на єврокубкову весну для Шахтаря? Прямо зараз напишіть. Буде цікаво почитати вже потім, коли настане та сама єврокубкова весна і закінчиться шостий тур ЛЧ, подивитись на ваші прогнози в коментарях, тому це дуже важливо, цікаво буде почитати і зараз, і вже з певним періодом часу. Тому перед початком обов'язково поставте лайк для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. Ну і також підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. У нас будуть під час Ліги Чемпіонів проходити прямі трансляції, виходити відеоогляди, ну і також розбір матчів конкретно Шахтаря і прямі трансляції по матчам донецької команди. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь в Телеграмі. Дякую всім, хто брав участь саме в голосуванні в Телеграмі, тому що всі хотіли як краще для Шахтаря, всі хороші команди, скажімо так, пророкували. В мене взагалі був прогноз, що потрапить на Шахтар П С Ж, Арсенал і Галатасарай. Я хотів, нічого не вгадав, як завжди. Але давайте все-таки розпочинати говорити по кожній із цих груп. Перед початком, друзі, хочу вам порекомендувати сервіс онлайн-резервного копіювання Got Backup, який допоможе вам захистити усі свої важливі дані та файли. Найважливіше, що ви отримаєте доступ до всіх своїх файлів у будь-який час, з будь-якої точки світу. Цей сервіс максимально швидкий, безпечний і простий у використанні. Почну з того, що це американська ай ті-компанія джі ві о, яка з дві тисячі сьомого року займається наданням хостингу. Ця компанія зараз вивела на міжнародний ринок сервіс хмарного сховища Got Backup, і всього за десять доларів ви отримаєте шість терабайт для своїх файлів. Цей сервіс вже починає відбирати ринок у таких відомих сервісів, як iCloud, Google та Dropbox. Якщо коротко, то що таке онлайн-резервне копіювання, друзі? Це можливість надсилати окремі файли в хмару для резервного копіювання або створити резервну копію всієї комп'ютерної системи, чи то смартфону, чи інших важливих даних. Тобто, якщо з вашими файлами щось трапиться, хтось їх вкрав чи видалив, або ви не матимете до них більше доступу, в такому випадку, якщо ви зробили резервне копіювання, то зможете спокійно всі важливі дані та файли відновити та повернути назад. Всі файли, вибрані для резервного копіювання онлайн, будуть зашифровані перед надсиланням на онлайн-сервери постачальника. Це автоматичний процес, який забезпечить максимальний захист ваших даних. Тепер давайте перейдемо до переваг. Головними перевагами для звичайних користувачів, які використовують смартфони і не тільки, що вони отримують за десять доларів на місяць цілих шість терабайт хмарного сховища та можливість розділити ці шість терабайт ще на шість облікових записів з окремим входом. В цей же час Google, iCloud та інші пропонують зберігати відео, фото з телефонів за десять доларів. Всього ви отримаєте два терабайти, це втричі менше, ніж на Got Backup. Ще одним важливим плюсом є те, що програма доступна в Google Play і App Store. Це робить для вас можливість заходити в одне місце сховища з різних смартфонів. Це економить більше часу, це дуже зручно і не потрібно переплачувати. Ви можете зайти на сайт Got Backup за посиланням в описі та закріпленому коментарі, де матимете змогу пересвідчитись в головних перевагах даного сервісу та розглянути, як це взагалі працює. Вам доступні, друзі, два тарифні плани. Перший коштує дев'ять доларів, за це ви отримаєте один терабайт для резервного копіювання та один обліковий запис. Другий тарифний план називається сімейний, який коштує десять доларів, на один долар всього більше. І тут ви отримаєте відразу шість терабайт для резервного копіювання та шість окремих облікових записів з окремим входом. Це дуже зручно, безпечно та надійно. Тому, друзі, зберігайте свої файли безпечно разом з Got Backup. Напишіть, до речі, зараз в коментарях, хто вже має чи мав, можливо, досвід з онлайновим резервним копіюванням своїх файлів. А ті люди, які вперше про це чують або ще не використовували такий спосіб зберігання своїх даних, тоді Got Backup ідеально для вас підходить, і залишаю прямо зараз посилання на цей сервіс в описі та закріпленому коментарі. Обов'язково заходьте, реєструйтеся та ознайомтеся з перевагами та зберігайте свої файли в безпеці. Це зараз дуже важливо. Ну і розпочинаємо по порядку із першої групи А. Баварія, Манчестер Юнайтед, Копенгаген, Галатасарай. Друзі, ну тут два явних андердоги, два фаворити. Це Баварія, Ман Юнайтед, звісно, повинні проходити далі. Ці дві команди повинні, ну, вигравати як мінімум в двох матчах. Копенгаген з Галатасараєм буде складніше, тому що команда, ну, ми знаємо, що турецькі колективи, вони люблять під Лігу чемпіонів набирати там збитих льотчиків, скажімо так, але доволі кваліфікованих футболістів, які пограли вже в Європі, Галатасарай любить набирати. Я думаю, що ну, якісь певні проблеми будуть у Манчестер Юнайтед навіть із Копенгагеном. От дивлячись на цей нестабільний ем ю зараз, дивлячись, як вони грають і в захисті, і в подальшому, і в А П Л, як стартували, то думаю, що їм буде складно і проти Копенгагена, і проти Галатасарая, але, звісно, ставлю тут на перше місце Баварію. Баварія зараз непогано виглядає. Баварія зараз з Гаррі Кейном в атаці, тобто, ну, вони знайшли, закрили проблемну позицію нападника, і Баварія, звісно, що М, я ставлю, займе тут перше місце, на друге місце банально поставлю ем ю, на третє місце поставлю Галатасарай і останнє Копенгаген. Друзі, думаю, що саме так будуть розташовуватися команди в цій групі. Група Б, друзі, Севілья, Арсенал, П С В, Ланс, французький. Ну, тут, звісно, ми бачимо переможця Ліги Європи, ми бачимо Арсенал, який повертається в Лігу Чемпіонів. П С В Ейндховен, ну, команда із Нідерландів, яка завжди показує більш-менш хороший результат у всіх Єврокубках, завжди є регулярним учасником Єврокубків, чи то Ліги Європи, чи то Ліги Чемпіонів. Ну і в цьому сезоні, як ви бачите, Арсеналу, я вважаю, що пощастило з групою, так само, як і Манчестеру Сіті, до якого ми перейдемо. Теж можна сказати, що є два фаворити, фаворити Севілья і Арсенал, але П С В і Ланс будуть теж боротися за свої місця. І, можливо, в цій групі от, я поставлю на перше місце саме Арсенал. Думаю, що вони за рахунок класу зможуть зайняти це місце. На друге місце поставлю П С В Ейндховен. Вони завжди показують в кожному сезоні, що вони готові боротися і грати от приблизно з такими командами, як Севілья, Арсенал. Вони можуть давати результат, виходити в, в одну восьму Лігу Чемпіонів, для них це не проблема. І ставлю, що Севілья займе третє місце, виграє Лігу Європи, друзі. <laughs> Да. Так смішно, можливо, десь банально, але ставлю на те, що Севілья займе третє і Ланс французький займе останнє місце, тому що, чесно кажучи, мало що знаю про цю команду, тому ставлю їх саме на останнє, але, звісно, це буде доволі конкурентна група. Переходимо до групи С. Наполі, Реал Мадрид, Брага і Уніон Берлін. Ну, в цій групі теж, так само як в групі А, два фаворити, два аутсайдери. Наполі, Реал Мадрид повинні виходити з групи, проходити спокійно в одну восьму Лігу Чемпіонів. Брага, Уніон Берлін. Ну, Брага теж саме можна сказати, як і про П С В. Команда регулярний учасник Єврокубків. Уніон Берлін в Лізі Чемпіонів буває дуже нечасто. Це команда, яка в минулому сезоні грала в Єврокубках, і в цьому сезоні вони змогли зайти аж в Лігу Чемпіонів з четвертої корзини, з четвертого кошику потрапити на Реал Мадрид і відразу на Наполі. І тут, звісно, я ставлю на те, що Наполі і Реал Мадрид розділять першу і другу сходинку. Поставлю Реал на перше, Наполі поставлю на друге місце, третє місце, скоріш за все, займе Уніон Берлін, Брага займе останнє. Поставлю саме на такий результат. Група D, Бенфіка, Інтер, Зальцбург і Реал Сосьєдад. Чесно кажучи, дуже рівно виглядає саме ця група. Протистояння Бенфіка і Інтер минулорічної Ліги Чемпіонів, коли вони там в одній четвертій чи в півфіналі, напишіть, зараз в чаті зустрічалися, точніше в коментарях. Але Зальцбург і Реал Сосьєдад – це команди, які теж не будуть відступати, які будуть кусатися. Ми це прекрасно розуміємо. Поставлю на, в цій групі на те, що перше місце займе Бенфіка, друге місце займе Інтер, третє місце займе Зальцбург і останнє місце займе Реал Сосьєдад. Да, саме так, як вони розташовуються, так, я думаю, і завершиться, закінчиться дана група. І, в принципі, я думаю, що всіх все влаштує. І, можливо, Зальцбург, можливо, Сосьєдад зможуть все-таки зайти в перше-друге місце, але думаю, що клас Бенфіки і Інтера вирішить ці питання. Тим більше в Реал Сосьєдада росіянин грає, тому їх апріорі ставимо на останнє місце. Всі ставте в коментарях Реал Сосьєдад на четверте місце.
Взагалі варіантів ніяких не може бути для вас. Група І. Феєнорд, Атлетико Мадрид, Лаціо і Селтік. Група для е, Сімеоне, можливо, прохідна, але все одно і з Феєнордом буде складно. Ми на Феєнорді вже, в принципі, з Феєнордом грали, знаємо, що це за команда. Лаціо хороший такий єврокубковий клуб для Італії, але в основному вони виходили саме в Лігу Європи. В Лізі Чемпіонів вони не часто бувають. Ну і Селтік, з яким ми грали в Лізі Чемпіонів в минулому сезоні, тому ми знаємо, що це за колектив і доволі рухлива, серйозна команда, яка і Реал кусала в минулому сезоні. Тому я тут пророкую, отут пророкую провал Атлетіко Мадрид, друзі. Я думаю, що команда не вийде з групи і займе третє місце, потрапить в Лігу Європи. На останнє місце я поставлю саме Селтік, який там і знаходиться. На перше місце поставлю Лаціо, на друге місце поставлю Феєнорд. Тобто Лаціо, Феєнорд, Атлетіко Мадрид і Селтік. Такий мій прогноз на групу І. Думаю, що ось уже така міні-сенсація станеться саме в цій групі. Хоча, якщо її можна так вважати, Атлетіко Мадрид вже пару років не вражає, якщо чесно, при Сімеоне. Група F – це П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан, Ньюкасл Юнайтед. Найкраща, найтоповіша і можна назвати її групою смерті, друзі. сто відсотків зі мною погодитесь, тому що ну таких груп більше в цій лізі чемпіонів нема. Таких протистоянь не буде. Це найкраща група, яку можна було придумати. Чесно кажучи, і Ньюкасл, який зайшов в цю Лігу чемпіонів з великими грошима, але не з такими топовими трансферами, хоча для А П Л, для Л Ч, ну, склад у них доволі сильний, і на фоні Мілана і Дортмунда вони будуть, будуть грати на рівних, старатися грати на рівних. Но П С Ж виділяється, звісно, по статусу як команда, але от доля, я так розумію, що Мбаппе вирішена, він залишається і піде в Реал вже наступним літ, літом, якщо домовляться команди, чи, можливо, вже взимку, але, ну, чесно кажучи, не пощастило тут нікому. Ні Ньюкаслу, ні Мілану, ні Дортмунду, ні П С Ж. Мілану ще в минулому сезоні не пощастило, теж група була складна, в цьому сезоні група складна. І, як ви бачите, складно тут взагалі вирішити, хто куди потрапить. Але от цікаво, як Ньюкасл, да, на фоні цих от команд, постійних учасників Ліги Чемпіонів, як Мілан, Дортмунд і П С Ж, як зіграє Ньюкасл. І судячи по тому, як вони зіграли минулий сезон англійської прем'єр-ліги, судячи по тому, як взагалі команда виглядає, я вам скажу, Ньюкасл очікую, що будуть грати більш-менш на рівних із Міланом, із, із Дортмундом і покусають. І тут питання, хто займе останню команду. От тут і буде головна сенсація. Хто займе останнє місце, маю на увазі, хто займе останнє місце в цій групі, то і буде, в принципі, провалом сезону, напевно. Ну, провалом цієї Ліги Чемпіонів, хоча не виключенням, що в іншій групі може провалитися там, я не знаю, умовний Арсенал, Манчестер Юнайтед може останнє місце зайняти, чи там Реал Мадрид не вийде з групи, да, теж таке можливо. Тому в цій групі, давайте, якщо підсумовувати, я на перше місце ставлю П С Ж, все-таки, хто б що не говорив, ну, команда Команда більш зіграна, хоч і пішло багато низка футболістів, Мессі, Неймар, інші гравці теж пішли, але прийшло багато, велика плеяда хороших гравців в цю команду, Мбаппе залишився. Тому, я думаю, на, на багажі Мбаппе команда буде досягати результатів і займе перше місце. На друге місце я поставлю, друзі, Ньюкасл Юнайтед. Думаю, що вони відразу почнуть з одної восьмої Ліги Чемпіонів. Команда дуже подобається. Хороший колектив там зібрався. І, чесно кажучи, і Дортмунд, і Мілан не виглядають командами, які от сто відсотків прямо обіграють той же Ньюкасл і займуть друге місце. Тому поставлю саме Ньюкасл на друге. На третє місце поставлю Мілан і на останнє місце поставлю Борусію Дортмунд. Думаю, що команда в цьому сезоні, ну не то що провалиться, але да, не вийде з групи. І саме таким от провалом сезону буде Борусія Дортмунд, а не Мілан. Ще й Мілан по складу зараз не дуже вражає, але команда старалась підсилювати. Тому мій прогноз на групу F саме такий. Це П С Ж, Ньюкасл, Мілан і Борусія Дортмунд. Пишіть свої прогнози, цікаво почитати саме на цю групу. Передостання група G, тут просто easy для Ман-Сіті. Я не знаю, які кошти занесли шейхи із М С, що вони заносили в УЄФА, як вони це зробили, але Лейпциг, Цервена Звезда і Янг Бойс, ну це просто сміх. Жодна команда не отримала таку групу, просто жодна. Навіть в Арсенала, там, да, подивіться, конкурентний П С В, Севілья, Ланс там щось може. В Баварії, тобто в Манчестер Юнайтед є Баварія, да, є, є Галатасарай. Тут я не скажу, що це прям команди прохідні. Лейпциг, ну, він може покусати Ман-Сіті, і вони грали в групі вже недавно між собою, плюс плей-офф грали. Тобто команди зустрічалися частенько, але Цервена Звезда, Янг Бойс, ну, явно вирізняються, да, по рівню. От команди, хоча не виключення, що якась із цих колективів будуть кусати Лейпциг, десь, можливо, нічию заберуть у Ман-Сіті, але Ман-Сіті просто застолбив, застовбив за собою перше місце. Якщо Ман-Сіті не займає перше місце в цій групі, це регрес і це найбільший провал Ліги Чемпіонів на груповій стадії. От сто відсотків, якщо першого місця в М С не буде, це сенсація. Все. Жодних питань. На рахунок третього, там, другого чи четвертого місця, чесно, складно сказати. Напевно, так як воно є, так воно і завершиться. Хоча не виключення, що Лейпциг може десь поступитися і Янг Бойзу, який, в якого буде велике бажання, так само і Цервеній Звєзді. Велике бажання буде грати в Лізі Чемпіонів і досягати результату з такою командою. Тому, скоріше за все, все залишиться так, як воно є і зараз по рейтингу. Да, УЄФА, як воно було, і Ман-Сіті повинні виходити з цієї групи, Лейпциг повинен займати друге, і Цервена Звєзда з Янг Бойзом повинні вирішити між собою. Чесно кажучи, не дивився, не знаю, як грають ці дві команди. Будемо вже слідкувати в самій Лізі Чемпіонів, тому, можливо, хто більше дивиться там швейцарський футбол чи Цервену Звєзду, напишіть в коментарях вашу думку, хто от Цервена Звєзда зараз сильніша, чи все-таки Янг Бойз Пишіть обов'язково, але поставлю я на Young Boys більше. Поставлю на третє місце все-таки їх і на останнє Цервену Звезду все-таки залишу. Ну і вишня на торті, це група наша, група Шахтаря, друзі. Ми переживали, хто потрапить донецькій команді. Це Барселона, Порту і Антверпен. Група, з якої можна виходити навіть з другого місця. Ми кожен рік це говоримо. Ми кожен рік говоримо, що Шахтар може вийти з другого місця, що Шахтаря хороша група. Да, є там Реал Ман Сіті навіть коли був, але ми говорили, що і були шанси, навіть коли в нас такі групи були. Пам'ятаєте, як ми качали Реал Мадрид, як Реал, як Шахтар навіть один раз обіграв Манчестер Сіті. Тобто навіть з таких груп ми старалися якусь інтригу здобувати для себе. В цій же групі тут не треба придумувати інтригу, тут треба боротися за друге місце конкретно з Порту, з Антверпеном. І навіть Барселона, я вважаю, що да, це топова команда. Барселона — це команда, ну, ми, ми знаємо, серйозного рівня в Європі. Барселона старається повернутися, да, після того, як там пішов Месі, після того, як там уже немає ні Альби, ні Бускетса. Цих всіх футболістів Барселони вже нема, там зовсім новий колектив Хаві будує, є ще там досвідчений Левандовський, там Френкі де Йонг і інші трансфери, там Гюндоган прийшов, хороший футболіст центр поля, але це не Манчестер Сіті поки що. І це не Баварія поки що. Барселону теж можна качати. Тим більше в нас є Дмитро Чигринський, який дуже добре знає із середини цей колектив. Дмитро Чигринський, який пограв. І за рахунок цього футболіста, я вважаю, треба досягати результату. Це, звісно, жарт, але боротися потрібно, і це краще, ніж нас би кинули там до Арсенала, П С В і Севільї, я вважаю. Це краще, ніж би ми були в Баварії М С, це краще, ніж би ми були в групі П С Ж, Борусія і Ньюкасл, звісно. Ну, можливо, група Феєнорд Атлетико, можливо, нас би туди прикольно було б закинути, але Порту хороша португальська топова команда, як і Бенфіка, яка кожного року виходить в Лігу Чемпіонів, старається виходити в Л Ч, буває в Лі... і Ліга Європи, але в основному це Л Ч. Разом з Бенфікою вони туди потрапляють частенько. Тому в Порту завжди є як і талановиті футболісти, так і досвідчені футболісти, да, які вже пограли за цю команду. І в Порту кожен рік, в принципі, не, не змінюється, скажімо так, система гри. Це команда, яка вміє якісно як захищатися, так і атакувати. Там є футболісти і технічні, швидкі, і доволі потужні. Так, на рахунок Антверпена, ну, все, що можна сказати, це команда із Бельгії, це команда на секундочку виграла чемпіонат Бельгії. Тобто це чемпіонат, це чемпіон бельгійського футболу. І ми цю команду будемо детально вже ближче до матчів розбирати, звісно. Але, друзі, це, знову ж таки, не умовний Ньюкасл, це не Реал Сосьєдад і навіть не Галатасарай. Це чемпіон Бельгії, але ми розуміємо, що це чемпіон України, вибачте, ми теж не применшуємо себе. Да, ми зараз там грекам дуємо, кіпріотам дуємо і, в принципі, не дуже хороші результати даємо, але все одно це всього-навсього чемпіон Бельгії і ми чемпіон України, які повинні доказувати, що ми не дарма ще в таблиці коефіцієнтів не впали нижче п'ятнадцятого місця, що ми кожен рік не дарма виходимо в Лігу чемпіонів. Є як мінімум одна команда в Лізі чемпіонів від України, і Шахтар повинен демонструвати. Якщо ми не Якщо ми займаємо четверте місце, це буде провальний сезон для Патріка Ван Леона, і для нього це буде якраз перевірка. На рахунок Барселони, Порту, ну тут буде вже складніше. Звісно, ми будемо грати на контратаках. Скоріш за все, на рахунок Антверпена ми десь, можливо, зможемо побадатися. Проти Порту, проти Барселони буде складно контролювати гру. Особливо проти Барселони ми розуміємо, що це приблизно така сама модель буде, яка була в Йовічевича. Тобто це буде контратакувальний футбол за рахунок швидкісних футболістів. І це вже багато що залежить від самого Ван Леона, як наскільки швидко він зможе інтегрувати бразильців, яких він купив, вінгерів, того ж самого Егінальдо, Невертона, тих самих інших легіонерів, які були придбані, той же Кастільо, Педріньо, лівий захисник, як вони будуть інтегровані вже під Лігу чемпіонів. А тут часу зовсім трохи залишається два тижні до ЛЧ. Два тижні до Ліги чемпіонів. А Егінальдо ще жодного матчу не зіграв. Невертон тільки з заміни виходить на останні десять хвилин. І по факту у нас там, ну, зліва хто? Кащук, Зубков і Сікан в атаці, поки Траоре на травмі. Тобто це не виглядає, Шахтар не виглядає як команда, яка буде контролювати м'яч. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Тому Шахтар завдання – це Ліга Європи. Я думаю, реальний е, варіант для нас – це Ліга Європи. Скоріш за все, ми не зможемо витіснити Порту з другого місця. Я не думаю, що Антверпен там буде, чесно, це буде сенсація. Але ставлю на те, що ми займемо все-таки друге місце. Я ставлю на нашу команду і ставлю на те, що виграє групу Барселона, Порту буде другими, ми будемо третіми, Антверпен буде четвертими. Знову ж таки, нічого нового не придумаємо, але хотілося б, хотілося б зайняти саме друге місце. Якщо ми займаємо друге місце, це буде сенсація. сто відсотків, тому що Шахтар з даним складом, ну, чесно кажучи, не виглядає як е, команда, яка може спокійно обігрувати Порту. Навряд чи ми зараз тієї сили команда. Так само на рахунок Антверпена, думаю, що чемпіон Бельгії, вони стали ним не просто так. І нам теж вони не збираються просто так складатися в результаті і поступатися. Тому тут буде шалена боротьба за друге, за третє місце сто відсотків між Антверпеном, Порту і Шахтарем. І надіємося, що ми зможемо виправдати оцей третій кошик, в якому ми опинилися, і третє місце, яке нам треба зайняти, щоб потрапити хоча б в Лігу Європи. Якщо буде друге місце, це буде прям супер. Тому, якщо підсумувати взагалі цю Лігу Чемпіонів, переможець Ліги Чемпіонів, давайте от зроблю свій прогноз. Думаю, що це буде в цьому сезоні Баварія. Чесно кажучи, та трансферна політика, яку провела команда, плюс підсилення атаки, те, що вони купили Харрі Кейна, вони закрили реально проблемну позицію. І зараз, в принципі, по складу, якщо подивитися Баварію, ну це просто топ. Звісно, на їхньому фоні є ще Манчестер Сіті, є низка інших команд, які можуть побадатися з ними. Але для мене от Баварія, якщо не брати банально Ман-Сіті, знову говорити, що виграють, да, Ман-Сіті теж, я розглядаю, що вони можуть бути в фіналі, але ставлю саме на Баварію, думаю, що е, команда зможе зібратися і в цьому сезоні виграти Лігу Чемпіонів. В фіналі, ну, я взагалі як болівальник Реала хотів би бачити в фіналі Реал Мадрид з Баварією, але дивлячись на те, що зараз в Реалі відбувається, дивлячись на те, що вони не підписали жодного форварда нормального, Думаю, Реал не зможе витягнути і виграти фінал Ліги Чемпіонів в цьому сезоні. От, тому ставлю на Баварію. Хто буде сенсацією взагалі цього, цієї Ліги Чемпіонів? Якщо брати саме такі андердогові команди, не беремо Ньюкасл, тому що Ньюкасл уже апріорі команда по статусом хорошим. Я все-таки поставлю на те, що цією командою може бути Young Boys. Я думаю, в них найбільші шанси зайняти там друге місце умовно і вийти одну восьму. Все-таки ставлю на них і взагалі Шахтар Донецьк. Теж от дві команди, які хотіли. Тому що в Young Boys завжди є класна молодь. Так само Зальцбург, ну до Зальцбурга ми звикли. Young Boys — це команда, яка не так часто буває в Лізі Чемпіонів. І, в принципі, я думаю, що там, там хороші шанси є пободатися з Червоною Зв'яздою, є хороші шанси грати проти Лейпцига. Ставлю на те, що або Шахтар, або Young Boys зможе бути сенсацією Ліги Чемпіонів. От дуже хочеться. А сенсація Ліги Чемпіонів — це вихід в одну восьму. І для Young Boys, і для Шахтаря, ну це прям, це прям шок буде. Не то, що шок, а це, ну, це буде феєрія, і ми будемо розуміти, що команди перевиконали завдання на сезон і потрапили в Єврокубкову весну вже в Лігу Чемпіонів. На рахунок регресу сезону, на рахунок провалу сезону, ну, скоріш за все, це буде команда якраз із групи F. Тобто хтось там Борусія, Мілан і або Ньюкасл, можливо і П С Ж, не вийде з групи взагалі і не вийде навіть в Лігу Європи. Ставлю на, в цьому сезоні саме на те, що цієї команди буде Боруссія Дортмунд. Взагалі нікуди не пройде. Тому свої прогнози прямо зараз, друзі, напишіть на кожну із групи і конкретно на групу Шахтаря. Ми бажаємо тільки хороших результатів нашій команді, ми бажаємо тільки перемог Шахтарю і будемо прямі трансляції проводити на цьому каналі, тому підпишіться прямо зараз на канал, поставте лайк, це дуже важливо. Ну і, звісно, будемо вболівати за нашу команду і хочеться, щоб Шахтар зайняв друге місце. Все буде залежати від нашого колективу, все буде залежати від того, як ми будемо якісно реалізовувати свої моменти і як ми будемо захищатися. Тому що з захистом Шахтаря є певні проблеми, У П Л це показує. І все-таки хочеться певних вже напрацювань від Ван Леона. У УПЛ поки що не все видно, не все виходить у команди Патріка, тому очікуємо на результати в ЛЧ і на самі матчі. Самі матчі, перший тур ЛЧ стартує дев'ятнадцятого і двадцятого вересня. Далі другий тур третього четвертого жовтня. Ну і взагалі в описі можете почитати по регламенту. Фінал буде в Лондоні. Фінал буде першого червня на стадіоні Уемблі, друзі. Тому от такий от у двадцять четвертому році буде фінал саме в столиці Англії. Можливо, туди Шахтар приїде з Патріком Ван Леоном і будуть грати в фіналі проти умовної Ман-Сіті чи Баварії. Це, звісно, наші мрії, але помріяти хоча б в цьому відосі можна. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.